В той час чи застали ви ще в Тернополі сліди війни? Будинки розбиті?
Ну як же?
Десь щось може...
Кругом. Вся вулиця Руська зараз від церкви і вниз була розбита, абсолютно. От там я казав, що жив на промисловій вулиці, то зараз Шашкевич. То від верху до низу не було нічого, все була стежка. Там та вулиця, де зараз вулиця Шашкевича, була просто стежка. Там не можна було проїхати, а просто ми ходили стежка.
Там на Подолі, як кажуть старожили, був хоч один будинок, який можна було відбудувати?
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Там люди теплилися, яка, от там з фанери всякої, то от з кусків там щось будували і там жили. Там же десь в тому місці той Стах жив. От, як його називають Вар'ят, хоч я не рахую, що він був вар'ят. <laughs> Ну, не знаю.
Чому?
Не знаю. Він просто була маска. Я собі так думаю.
Як ви думаєте, ну, з ваших спогадів, Стаха можна було такою мудрою, більш ніж мудрою людиною назвати?
Думаю, що можна. Ну як більше? Я думаю, що він був просто нормальною людиною. Мені так здається. Я не знаю, з чим то, но, і мені здається, що він просто знущався. <laughs> Така моя думка. Над тим ладом, над тим всім, от там віва Куба, віва Кастро, віддай сало, віддай масло. <laughs>
На вашій пам'яті Стаха били десь там за ті всі його знущання?
Ні, я таких випадків, я знаю, чув, що там десь, але щоб я бачив, чи це от, я такого не можу, це, не бачив, я не пригадую. От. І не знаю, де він жив, ну десь в тім районі багато, десь там в районі Нижня Подільська була тоді, на тому там, от, а потім там же ж було гетто.
Туди, в ту сторону.